І ще один скандал спалахнув у нас в Україні. Все через жарт української стендап-комікеси Вікторії Таран. В ефірі програми «Алкоміки» вона дозволила собі висловитися про вдів, які нібито є, цитую, багатими і щасливими жінками. Цей епізод з'явився на сторінці столичного стендапу в Instagram.
Знаєш, як називають щасливих жінок з грошима? Вдови.
Ну і після цього соцмережу сколихнула вже хвиля обурення. На жарт відреагували військовослужбовиці, які втратили своїх коханих під час Великої війни. Аліна Михайлова, наречена загиблого Дмитра Коцюбайла, відомого як Да Вінчі, написала, що такі висловлювання в умовах повномасштабної війни, коли тисячі жінок втрачають чоловіків, є недоречними.
Ви та ваші тьолки – бруд і гниль, яка має отримати абсолютний кенселінг в суспільстві, а ще й до цього розбиті єбатні. Зі своїми вибаченнями ви можете взятися за руки та піти на а тисячам українських вдів, осиротілих дітей та матерів ви сьогодні плюнули в обличчя.
Ну і відповідно під цим оприлюдненим епізодом українці захейтили стендаперку за цей гумор. Пишуть, що Вікторія Таран точно не розуміє, що відчувають сім'ї загиблих військовослужбовців.
І це, типу, доречний чорний гумор? Боже, які ж дебіли живуть на цій землі. Ні поваги, ні відваги, ні розуму.
Тупі люди, на жаль, завжди існуватимуть.
Так не можна. Мільйони сімей військовослужбовців перебувають у постійному стресі. Гроші не роблять щасливими, особливо якщо ціна тим грошам – життя коханої людини.
А багаті щасливі діти-сироти, як може з'явитися така шутка в голові взагалі?
Різні реальності, різні цінності.